Загиблих героїв в Івано-Франківську пом'янули сотні людей. Скорботна хода пройшла центром міста до меморіального скверу. У цей час на головній сцені фестивалю «Порто-Франко Гогольфест» відбувався концерт. Але франківці усі разом вшанували пам'ять тих, хто загинув. Адже саме завдяки полеглим героям ми можемо насолоджуватись мирним життям.
Герої не вмирають, вмирають вороги.
Із Вічевого майдану учасники поминальної ходи з лампадками в руках попрямували до меморіального скверу. Участь у поминальних заходах взяли бійці «Правого сектора», самооборони та Збройних сил України. Прийшли вшанувати пам'ять загиблих і десятки містян.
Потрібно кожну мить згадувати і думати, що ти живеш дійсно в війні, і погибші хлопці – це є порятунок для нас.
Я не могла бути байдужа до такої, ну, тому що виступають всі веселі, всі задоволені, а хлопці бідні вмирають, жалко дуже їх, що такі молоді йдуть.
У ніч із суботи на неділю в районі шахти Бутівка загинуло шестеро добровольців, десятки дістали поранення. Масові артобстріли велися по всій лінії фронту. Командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Стемпіцький каже, ймовірно, кількість жертв більша. Проте у штабі АТО чомусь замовчують цю інформацію.
Всупереч навіть тому, що їх не вважають, що вони загинули за нашу батьківщину, їх вважає героєм український народ. І це найважливіше визнання.
Про частковий обвал шахти Бутівка та численні жертви серед українських добровольців та бійців Збройних сил України повідомляють також волонтери. Натомість у штабі АТО звітують, після завершення великої кількості обстрілів протягом вчорашнього дня з настанням сутінків і до опівночі ворог активізувався та вів вогонь по наших позиціях.
Зафіксовано 40 обстрілів, з них 27 на Донецькому, 12 на Маріупольському та 1 на Луганському напрямках.
Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.